Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Миргород Фішинг. Запрошую вас на перегляд риболовлі по хижаку. Сьогодні взагалі-то планував поїхати на одну водойму, більш велику, таку поганять крупняки, воблери, але погода, вітер зробив свої корективи. Вітер такий десь до 6 метрів, так точно, з поривами. Вирішив знову поїхати поганяти хом'яка від Select на те лісове озерце, де минулого разу рибачив. Тут воно знаходиться в низині, і якби вітер його не дуже зачіпає, то я думаю, буде рибалити більш-менш комфортно. Ну і по старинки, вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду, погнали ловить рибу. Беру з собою сьогодні на риболовлю один комплект. Твічевий свій, це Rexar від Zemex з тестом 1242. Котушечка Windrunner 4000. Який шнур намотаний, ви бачите на своїх екранах. Будемо пробувати робити перві закиди. Рибка якась скидається, поки збирав снасті, бачу, що гуляє. Ну це якби не показник. Треба піймати, тоді вже можна буде і розводити балаканину. Єсть, друзі. Перший закид. Залізла під деревину чи що. І як оце? Перший закид. І ще й щучка непогана. Оце вам і хом'яцюра. Я вже забув, що в мене ліпгріп є.
Дивіться, яка закілошна точно. Оце прикол. Ну тепер можна і погомоніти, да? Калатає все мене щось всередині, таке мов щуки я ні разу не бачив. Ну як вам така історія? Перший закид і така на вид залікова щучка влетіла. Зараз ми її поважимо, дізнаємося зріст. Мабуть, заміню повідець, бо бачу вже такий посічений. Ну що там говорити, як воблер повністю в шахті. Ледь витягнув воблер. Дуже застряг в жабрах. Так, а що ти у нас маєш по зросту? Таке як 57 сантиметрів. Цікаво, скільки ж вона заважить. Є фіксація. Кіло 840. Ну блін, класно. Вже така риба піймана. Ух, супер. Оце вам і хомячок селектовський. Такий маленький, а валить щук капітально. Перев'язався, бо повідок посікла. Єсть. Друзі, набрався воблер трави. Я вже якби його вирішив просто витягувати. І в цей момент, як я почав крутити, і підсіла щучка. І в коряги ж веде. Іди сюди, іди. Так витягувати. Це, звісно, треш. Ну вже як є. Клас. Це якийсь феномен цього озера. Щучка 47 сантиметрів, кіло 80. Така. Розмір у неї невеликий, а вага присутня. Гарна щучка. Не залікова, тож ми її відпускаємо. Біжи, підростай та радуй нас покльовочками. Давай.
Давай, давай. Ні-ні-ні, туди, туди, туди. Не туди. Туди. Ух. Пішла в свої коряги. Та що ж таке, а? Знову удар, уже третій удар. І я так спінінг держу незручно, що ніяк підсікти. Ну дай мені ще шанс. Четвертий. Єсть. Блін, так не з руки. Іди сюди. Цікаво, це ти там била тричі. Гарний ударчик. Гарна взагалі покльовочка. Вся ти нагребла цієї тіни. Ну, болото, що поробиш. Неправильно я сказав, не болото, а гарне лісове озерце. Біжи. Оце мисливець, да? Такий мілячок, а щучку лове. Гарно. Єсть. Вона так як била, чи я подумав, що зацеп якийсь. Чесно кажучи, я вже подумав, що траву набрав на гачки. І так уже підмотував. Ну тут бровочка є. Угу. Такий шнуробас. І дивіться, на ньому відмітка. І хто зна, що це.
Таке як від сітки, блін. Та не без того, що голодаючих хватає. Єсть. Друзі, ще одна. <laughs> Блін, що тут таке? Дуже ти дергалась, видно, і перезабагрилась, і обкрутилася. Підожди, не дергайся, бо це так небезпечно викручувати. Ух ти ж резвий такий, біжи. Це якась покльовка в мене така незапланована получилась. Думав перейти трошки в інше місце, ну точніше зміститись. І так уже так робив таку проводку з другими думками. А то ще щука підсіла. Хай і невеличка, але ж кайф знаходитись спокійно так на лісовому озерці. Пташки співають тихенько. Кайф. І рибка прокльовує. Єсть. Таки дочекався я покльовочки. І такий щукоїд непоганий.
Ну, щось таке біля кіло, щучка. Біжи. Я думаю, що сантиметрів 45 десь вона явно не залікова така. А ну вага десь біля кіло, мабуть, точно. Єсть. Ух ти, який матьорий шпінгалет. Уже думаю завершувати риболовлю. В принципі, я задоволений. Щуки я піймав достатньо. Покайфував на цьому лісовому озері знову. Не знаю, можливо, ще трошки зроблю пару закидів. І хватить на сьогодні. Біжи. <laughs> Вилетіла прямо на очах. Прикольно так получилося.
Тільки щось ви все дрібніші і дрібніші ловитесь. Це вже, мабуть, буде моя крайня точка на сьогодні. Буду їхати. Бо вже так, підзатих кльов. Обідній час. Прокидаю тут діляночку. І хорош. Єсть. Ну це сьогодні хом'як роздає. Да, треба вже їхати, бо з кожним разом все менша і менша риба. І все важче діставати цього воблера з пащі. Фух, ледь дістав. Біжи. Треба тікати. Бо дріб'язок то й надоїсть. Так, крайні закиди на сьогодні. Риболовлею я і так задоволений на всі 100%. Така собі вийшла друга серія з хом'яком. Воблер мені зайшов. Посилання на нього будуть в описі під відео. Кому цікаво, зверніть увагу. Ну і дякую всім, хто додивився до кінця відео. Підписуйтесь, кому цікаво, коментуйте, з радістю всім відповідаю. Єсть. Ще й на крайньому закиді. Блін, ну я вже хотів їхати. Хотів їхати, бо дрібненька почала ловитися. А це така ще щучка непогана. Угу. Така грам 400, мабуть. До пів кіла. Біжи.
Так що такий воблер, бойовий. Побитий уже за дві риболовлі, так ви бачили, скільки він щук переловив. Ну все, на цій ноті. До нових зустрічей. Пока-пока.